Оксана Цюцяк проживає в чотириповерховому будинку на вулиці Гвардійська, сім у Івано-Франківську. Розповідає, що жителі цього будинку перемогли в конкурсі проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування і отримали з бюджету міста гроші на часткову заміну мереж газопостачання для переходу на індивідуальне теплопостачання. Жінка показує встановлений лічильник. Каже, індивідуальне опалення вигідніше, аніж централізоване.
Опалення як для однокімнатної квартири, як для нас, пенсіонерів, було дороге. От. Ну, о, від тисячі трьохсот до тисячі семисот, як який місяць, ми оплачували. І коли нам е, голова О С Б Б запропонував індивідуальне опалення, то ми всі погодилися. Будинкову трубу так само Віталій е, тендер виграв для нас, що воно для нас е, не коштує. Але тільки для лічильників ми збирали по чотири тисячі.
За словами голови О С Б Б на Гвардійська, сім Віталія Тичківського, для переходу на індивідуальне опалення з міського бюджету жителям надали сто сорок тисяч гривень. Решту шістдесят тисяч люди збирали самостійно.
По заміні, по заміні фасадного трубопроводу роботи завершені сто відсотків. Заміна стояки і підготовка також завершена. Залишилося мешканцям подати заявки і отримати індивідуальні технічні умови для квартирного, розробки квартирного проекту і відповідно встановленого обладнання і всіх комунікацій по квартирному.
Загалом зі шістдесяти чотирьох проєктів, які цьогоріч стали переможцями конкурсу програм розвитку місцевого самоврядування і громадянського суспільства, сім передбачають перехід на індивідуальне опалення, розповів сьогодні на брифінгу секретар Івано-Франківської міської ради Віктор Синишин. З його слів, станом на тридцяте жовтня приблизно тридцять проєктів переможців перебувають на стадії реалізації. Їх планують завершити до кінця дві тисячі двадцять третього року.
Пройшли п'ять проєктів Г О Б О міської ради, вісім проєктів при закладах установи культури, двадцять проєктів Г О Б О при закладах освіти міської громади і двадцять чотири проєкти О С Б Б, Ж Б К і Б К. Практично освіта Г О Б О майже все виконано, ще по частині Ж К Г. Ну, найбільша затримка все ж таки газової мережі, бо через складність ситуації, яка в них там виникла.
Віктор Синишин розповів, що з міського бюджету на реалізацію шістдесяти чотирьох проєктів спрямували п'ять мільйонів гривень. Каже, конкурс проводять на умовах співфінансування. сімдесят відсотків надають з міського бюджету, а тридцять відсотків – це гроші учасників.
Немає можливості або немає бажання.
З його слів, конкурс проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування і громадянського суспільства у Івано-Франківську проводять одинадцятий рік поспіль. Ілона Шевченко, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.